М. А, що? Що тут відбувається? Агов, я озброєний. Це хто? Я надію, що це ніякий дикий звір сюди не заліз. Тому що буде дуже і дуже погано. Агов, хто тут? Що таке? Що тут відбувається? Це, це нереально. Гаразд, можливо, тут просто поселився якийсь дух. Вибили доски. Не знаю, який звір на це здатний. Гаразд, треба вийти. Давай. Але воно тяжерне. Давай. На. Ох. Фух, так. Ну, гаразд, зброї в мене насправді немає, треба буде її взяти з машини. Агов! Є хто? А дощ як і не переставав іти, так і не перестав. Ну, здається... Ну, на дворі вже світає, це я вже бачу. Хто тут? А я краще закриюся, підпруся і дочекаюся просто ранку. Знов ці кроки, знов ці кроки. Давай, давай, на. Є. Ах. Потрібно буде ще закрити вікно, тому що з вибитим спати взагалі не варіант. Ши. Це ще що таке? Я не один це чую? Хтось лазить по даху, в шафу, в шафу. Я тут посижу. Я тут просто посижу. Надіюсь, що яка тварина може бути. Це точно якась нечисть. Треба було це зразу зрозуміти, я просто не хотів це вірити. А, що? Тільки не кажи, що я заснув у шафі. А. Свічки потухли. І, здається, дощу немає. Нарешті за стільки часу перестало лити. І нікого не чути. Пташки співають, все тихо, все спокійно. А там щось є? Ні, я нікого не бачу. Гаразд, я думаю, що безпечно буде вийти на двір, піти до машини і взяти... Давай, відсувайся. Ось так. Є. Ну, гаразд. Агов? Тут хтось є? Нікого немає. На. Також так. А сліди, сліди після дощу. Сліди. А ось і ці сліди крові. Їх так і не вимило, їх так і не вимило. Це ще що таке? Їх тут не було. Я тут пробігав, їх тут не було. Що відбувається? І вони кудись ведуть. В глибину лісу. О, що я не люблю, це йти в глиб лісу. За якимось слідами крові. Їх тут... Це що за яма?
До гіганта. Вони мене привели до... Ви тільки подивіться, яке це дерево здорове. Гіганти. Гіганти в маленькому лісі. Значить, щось пов'язано з ними. Воно якесь дивне, воно взагалі якесь не таке, яке має бути. Що? Що за звук? Що? Що це таке? Що? Ти хто такий? Це, це точно тут. Що? Які потоки? Яка гроза? Що ви мелите? І хто ви взагалі такі? Що ви за дух такий? Що вам потрібно? Чому ви... Де ви? Аго? Він просто зник. І почалася гроза. Мені потрібно пошвидше, якнайшвидше. Ну, погодка портиться, якнайшвидше до машини, щоб забрати те, що мені потрібно. Так, куди далі? Сюди, сюди. Оце гримнуло! Ну, нарешті я знайшов свою машину. Здається, що вона простояла ціла і ніхто не чіпав, а погода то порція. Так, у мене тут в багажнику були дробовик. Де він? Ось так. Зараз ми його достанемо. О, що? Що? Він, він на дереві, він знов на гіганті. Я знав, що тобі потрібно. Ви це бачили, в нього б'ють блискавки, а йому хоч би що. Раз мені просто достати зброю. Є. Ну що? На! А де він? Зачекайте, він же ж... Він ось. Що тобі потрібно? Я не знаю, що ти хочеш. Я не розумію твоїх слів, що ти мені говорив. Будь ласка, відстань від мене. Ні, він не відстане. Мені просто потрібно втікти. Я... А, чуть камера не впала. Головне не заблудитись, головне бігти прямо. Тут десь повинно бути озеро, так. Ось, нарешті ці сліди крові, вони досі тут. Що ж з цим місцем не так? Що з озером? Він вже в озері. Ніби він знає, куди я піду, і в нього б'ють блискавки, йому хоч би що. Що відбувається тут? Що за прокляте місце? І цей будинок, я надіюсь, що його... Ви це бачили? Я надіюсь, що буде все добре. Я просто піду до будинку, я закриюся, і ніхто мене не зачепить. Там також гігант. Що вдарила блискавка. Так само, як я й думав. Ну все, зараз я просто відпру двері і буде мені щастя. Що? Ні, ні, блискавки так себе не ведуть, я надіюсь, він мене не хоче вбити. Давай, закривайся. Давай, на, є. Фух. Фух, все добре.
Що відбувається? Ні. Що? Він, він знов на даху. Він знов лазить по поверхності будинку. І що мені робити? Я заплутався. Б'ють блискавки, я надіюсь, що в цей будинок не попадуть. Я... Що відбувається? Мені здалося, чи тут хтось бігав? Ні, ніхто не бігав. Це просто блискавки. Це просто блискавки. Я посиджу знов тут, де я чуть не заснув. Зачекайте. А мені здається, що там ніби я ногами відчув. Да, там нічого нема. Ви чуєте цей звук? Мені... На! О. Що? Я в ямі нічого не... А! М, головою стукнувся. Тут низько треба пригинатися. Що за місце? Я ночував у будинку. Так давай. Але тут тісно. Так, сюди. Що? Тут могила! Під будинком могила. Я ночував весь... Ще й блискає, я ночував весь цей час у будинку з могилою. Так, світло є. Усе добре, але блискавки стали бити ще частіше. Раз, що це за могила? Я надію, що це не його. А хоча, якщо це його, то я її просто спалю і все закінчиться. Ах, ну гаразд. Так, ну знаєте, що я замітив? Що тут зв'язок взагалі не ловить. Ну хоч якось, будь ласка, злови. Мені всього лиш треба подзвонити до одної людини, С п'ять. Немає зв'язку. Що робити? А знаєте що? Ви бачите, що у мене в руках я знайшов підзорну трубу і ось там вдалі я бачу якусь споруду. Ніби це вишка. Якщо це оглядова вишка, то це дуже і дуже добре. Ми зараз туди підемо. Ну, цього духа я ніде не бачу. Сонце вже нарешті вийшло і воно так добре освітлює. А я надіюся, що тебе вдень тут не буде, наприклад, на одному із цих гігантів. Все чисто. Можна відправлятися. Так, ну що мені тут? Де вона? А ось і ця. Так, вона має ті розміри, які мені потрібні. Я надіюсь, що я духа не зустріну, або мене не вдарить блискавкою. Хоча хмар немає, але тоді, як я був у лісі, хмари з'явилися за секунду. Можливо, тут є той, хто доглядає за цією вишкою. Вона, здається, закинутою, але ніби нова якась. Чого собі, оце така вдень туманність? Точно аномальне місце. Я в аномальному місці, і вона геть новесенька. Немає ні пилюки, нічого. Тут навіть речей немає, тут повинно бути куча всього.
Ну, якщо я вилізу на дах, то це буде ще набагато краще, а то дерева можуть не пропустити сигнал. Що ж, я майже... А ось тепер я на самій верхушці цієї... Високо. Високо. Ну, гаразд, тоді спробуємо зловити зв'язок. Так, так, зв'язок є! Нарешті! Головне, що він підняв, головне, що він підняв. Так, все працює. Давай. Давай. Алло?
Алло, Кутяк, ти де?
Алло, слухай мене уважно, я зараз в аномальному лісі. Пам'ятаєш той ліс, про який я тобі розказував? То тут ніби щось є, але я в це не вірив, поїхав сюди на відпочинок. Заїхав, що тепер не можу звідси вибрати. Будь ласка, приїдь сюди, ти мені тут потрібен. Візьми, я не знаю, потрібно, я не знаю що. Візьми динаміту. Куча динаміту, нам потрібно знищити деякі дерева. Я тебе чекаю, щоб приблизно десь в другій половині дня ти був тута.
Я тебе зрозумів.
Поспіши.
Я знаю, де той аномальний ліс. Я скоро буду. Давай, доживи, головне.
Він... Я надіюсь, він мене зрозумів. Я думаю, що...
Хто ти такий?
Що? Хто ти такий?
І що ти тут робиш?
Гаразд, не стріляй! У мене немає зброї.
Е, що у тебе в руках?
Я мирний, мені потрібна просто допомога.
Це що?
Це у мене в руках камера, все нормально.
Е, понаїжджала молодь.
Я зайду.
Вам би тільки тут познімати, а на легенди вам зовсім наплювати.
Я... Мені просто потрібна допомога. Якийсь дух. Ви... Ви хоч щось знаєте про цього духа? Він білий, ніби білий дід.
Це один із давніх духів. Був хлопчина, він втопився тут в одному, як в цьому єдиному озері. А, втопився він не просто так. У нього влучила блискавка. От і він перетворився в потокову енергію цих блискавок, чи як там правильно, я вже не пам'ятаю, геть старий.
А, попрошу вас, будь ласка, мені допомогти.
О, що ж робити? Допомагати тобі. Ну, гаразд, я тобі допоможу.
Я тоді зараз швиденько збігаю до машини, мені потрібно там дещо взяти. А ви поки спускайтеся.
О, він хоче сказати, що я старий. А, дідо, дід, значить. О, я що таке можу? Мені тільки дайте тьолочку якусь. О, голова вже закрутилася, я ж навіть не спустився. Ну нічого, нічого. Ох йо. Скільки ще мені спускатися? Гаразд, треба стряхнути своєю стороною. О, моя спина. Завжди наїжджають сюди. Не допомагаю нічого, я з нього візьму гроші. О, а ні, все ж таки не старий. Ну нічого, тьолочка все покаже. Ох, так. А я забувся. А, згадав, мені туди треба йти. Казав же, що ніхто ждати, а дурна голова. А? Немає цього старого придурка, ну гаразд.